Убегай. Она вам ответку, ё. На!
Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. TERRA зараз воює на Авдіївському напрямку у складі третьої окремої штурмової бригади. Напрямок вкрай складний, ворог вкрай агресивний. Хочу подякувати всім тим, хто підтримує нас, особливо в цей важкий для підрозділу час. А для тих, хто хоче долучитися, маємо активний збір. Збираємо на F P V дрони kamikaze та системи зв'язку для них. Ссылка на збір розміщена в описі до відео. Також ми маємо Patreon та Telegram-канал. Долучайтеся. На Telegram-каналі відео виходять без цензури. Підписуйтеся на YouTube канал, розповсюджуйте це відео. Друзі, разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Ну что, на войну собрались?
Давай, готовий? Ірландець. Блядь, до трусів не роздівайся.
Ну, расскажи, куда ты едешь?
Я? Я єб... Блядь. Це пиздець.
Мы едем в ту сторону.
А ми їдемо туди. Ми, походу, в правильну сторону їдемо.
На двіж?
На двіж, да.
Отакий був раночок, точніше, так починається, тільки що так клали, що.
Що й ми клали.
Да. Та це детский лепет, тільки що вообще, б**, було. Пішло. Welcome to Avdiivka.
Це що, сука, вообще нахуй? І б**, ремонти мали, ахуй.
Да, классная комната для работы.
Пізд... Мишами валить нахуй. Пізд, бля. Тут мусорник у них був, походу, бля. Йоб ти в рот. Ідемо на кутову з тої, з тої сторони, попробуємо кутову, бля, дивитися. Мишей тут є, бо в нас, бля, на в підвалі, бля, ще стільки не було.
Ушел.
Короче, смотри.
Я тебе сказал, где стоять.
Дивись, там площадка есть для взлета лучше.
Какой снаряд?
Бетонне перекриття, снаряд для ірландців. Молодая кров. Піос даже є, дивися.
Тут занято. Щеня, щеня там есть, слышишь?
Да. Та нормально, клик. Є.
Я тачку туда перегонял, туда, туда посмотрел, сейчас дорогу подивился.
Давай я тут з, при... з приходу говно забираю. Сука, щур дохлий, йобаний ти в рот, б***. Надо буде його викинути.
Война войной, а пыть сделает печку.
Печка мусить бути на. Яка війна без печки.
Менюшку скинул вниз. Менюшку эту скинул снизу вверх и выбрал сразу.
Давай, давай, Іра. Виставляємо, летимо на палити цю хуйню. Ще треба прив'язатися, блядь. Це ж Б К, да? Це все Б К. І пі ходять. Готуйте осколок вже зразу.
Завдання дроністу – вразити ворожий склад з боєприпасами. Про те, що він там знаходиться, ми знаємо за попередньою дорозвідкою Мавіком три. Чітко спостерігаємо горіння та детонацію Б К. Розвідник Мавіку три не схибив.
Там пізда очко розгорілось в тому домі культури.
А тут пілот F P V дрону «Kamikaze» помітив ворожого піхотинця, який пересувався по відкритій місцевості між двома позиціями. Заходить на нанесення удару. Тип боєприпасу осколково-фугасний, що не залишить жодного шансу москалю на виживання.
Ебать. Ебать. На!
Пілоти F P V дронів «Kamikaze» полюють за ворожим Б М П з піхотою. На дроні закріплено боєприпас П Г сім Л підвищеної потужності. Пряме влучання. Б М П загоряється. З люку вилазить механік-водій, він палає і зістрибує з Б М П. Вся піхота, яка знаходилася на Б М П, або загинула, або отримала важкі поранення. А бойова броньована машина була повністю знищена та згоріла.
Пряменько постарайся потримати.
Гаси!
Давай.
Б!
На, прям в лице.
Б, все, двісті.
F P V дроном «Kamikaze» з кумулятивним боєприпасом добиваємо ворожий танк, який підірвався на міні.
Осколково-фугасним боєприпасом вражаємо ворожу піхоту. А тут ворог сподівається, що багі допоможе йому втікти від F P V дрону kamikaze. Але він помилився.
Да! Да! Ми її підірвали, була! Да!
На поломаном, блядь, там ирландец, собирай лучше.
F P V drone переслідує вороже Б М П. Тип боєприпасу кумулятивний. У Б М П немає жодного шансу втікти від F P V дрону, який набагато швидший за нього. А тут ворожа піхота намагається втекти від F P V дрону. Насправді заняття досить марне і тільки загинуть стомлені. Пілот робить розворот і наносить враження прямо у ворожого піхотинця. Drone kamikaze з боєприпасом кумулятивним підвищеної потужності П Г сім Л наносить враження по російському танку Т дев'яносто, який їде в голові російської бронеколони. Пряме враження. На танку спрацьовує активна броня, але це його не рятує і він зупиняється. Ввечері пілоти добили цей танк ударом в тильну частину башти, там, де знаходиться боєкомплект. На дорозвідці бачимо, що танк повністю знищений, згорів разом з екіпажем всередині. Фугасним боєприпасом вражаємо траншею з російською піхотою. Mavic три фіксує пряме влучання.
Поки ще під обстрілом дуже щільно працюють е, десь каж- кожну хвилину.
Я понял, я, я влітаю в беху, він відвалюється такий, не побачивши кумуляни, зайду на другий заход, по вообще. Жора такий, а, а Жора підсвічує з майку, каже: "У ваш, блядь, кабачок отвалился". И там видео, типа, он бьется, кабачок отваливается просто на борт, на этих болтается, отрывается и падает просто на броне лежит. И такие: "Блядь, ну ладно, хотя бы борт вернул".
Да, таке буває.
Вона просто так якби. Вона так якби. Так якби самої тарілки, блядь, не бачить. Коротше, треба якось на наземку, напевно, сукувати чи що.
Да. І ти ту хуйню свою. Треба сховати поки що. Розібратися з Старлінком.
Ладно, сидіть. І... Та все, що там в тумані, на. Чи в диму. Все в попелі, блядь.
О, тепер знімає.
Все. Короче, там йоп. Де ти? Спіймай світло. Йоп твою мать. Отам йоп. Там щось. Ліпісточки остались. Вон ми чиним Starlink. Як це?
Може, скажи, що ти проїбав, блядь, включити GoPro, коли лягло нахуй в сорока метрах.
Вон ваш ведущий ірландець. Якраз йол. Да-да-да. Та заїбись.
Бля, не долізу. Що ви на перестали с... Зараз їм твіттер. Лягай. Ми вам ответку йо. Ще зараз один буде.
Треба полі...
О, одна сторонка почищена.
Вже прогрес.
Да.
А тут пілот має завдання вразити ворога в укритті. Тип боєприпасу термобаричний.
Садька, це. Це ми.
Ці кадри є досить унікальними, тому що по факту була проведена контрбатарейна боротьба проти ворожої буксованої артилерії, яка вела активний вогонь по нашій піхоті. Ворожа гаубиця вражається F P V-дроном з кумулятивним боєприпасом. Вражається друга гармата з батареї. Всього за цей день було вражено шість гармат, тобто дві батареї ворожої буксованої артилерії, яка вела активний вогонь по нашій піхоті. Три ворожих піхотинці переміщувалися між позиції по відкритому полі. Це помітив наш F P V-дроніст. І він наносить пряме враження в одного з піхотинців. Ворожа бойова броньована машина була покинута ворожою піхотою. Мабуть, підірвалася на міні. Маємо її добити. Пілот має можливість обережно зайти прямо в задню частину башти, там, де знаходиться боєкомплект. Ще одна ворожа бойова броньована машина, яка здійснила десантування піхоти, знищена. І чергове багі, у якого також не вийшло втікти. Тут пілот має завдання вразити ворожий укріпрайон. Хоча сигнал поганий, але він має інформацію від дрону-розвіднику Mavic три. Бачимо підтвердження ураження. А тут Кап вирішив, що він зможе сховатися між двох бетонних конструкцій і пілот F P V-дрону його не дістане. Дроніст проявляє витримку і заходить на другий віраж, щоб нанести враження під найбільш сприятливим кутом. І як би там Кап не ховався, все одно F P V-дрон його вражає. А тут уже наступний F P V-дрон провадить дорозвідку. Видно, що ворожий піхотинець знищений.
Ну, там в нас ще... Іди сюди.
Собака!
В нас там ще є поряд мать. І в неї теж було шість.
Ага.
Але зараз, здається, вже сім.
Мать, іди сюди.
То це
Иди сюда.
Мать, іди сюди.
її треба теж потім буде якось кудись.
Іди сюди.
Іди сюди.
Іди, дивись, може твої малі, ні?
Що? Молодець, все.
Так, подруга, а вольер разделанный, да, не выломаем.
Не, ну я думаю, они выломают.
Понеслите тогда.
Іди сюди. Іди, іди сюди.
Кобылка, хорошая девочка.
Все, все.
Да. Давай, мой хороший.
Все, пошли. Ну що, ваші відчуття?
Мої відчуття, ну я думаю, їй там буде не скучно. Вона там полюбиться.
Да, ну як мінімум, да.
Трошки вона одвикла від, від такого товариства активного.
Да, звикла бути сама по собі, але все одно це надійніше і спокійніше. Хоча б малечі, їй то таке ще, бля.
Ну да.
Може, її стерилізують, якщо це саме, понял, буде супер, ну. То хай то собі, ну, бігає, вона вже доросла, бля. Понятно.
Ну, малечі вже не під, не під е, розривами там бігає.
Коли мені кажуть, що, бля, всіх не спасеш, може, може ми всіх і не врятуємо, але, ну, треба врятувати, да.
Двері. Ой. Те, що, те, що є.
Рятувати скільки можеш, да.